Привіт! Я продовжую давати купу важливої потрібної інформації абсолютно безкоштовно. Всі ці знання вам потрібні будуть на рівні А1, і на наступних рівнях ви зможете ними користуватися. І перше слово у нас кав'ярня. Das Café. Не плутаємо, у нас є der Kaffee – кава, das Café – кав'ярня. Тут можна асоціювати з українським словом кава, ми наголошуємо перший склад, тому Kaffee. Але кав'ярня das Café. Кав'ярня дуже затишна. Das Café ist sehr gemütlich. Кав'ярні в центрі завжди переповнені. Die Cafés im Zentrum sind immer voll. В множині ми додаємо літеру «с», як це зазвичай відбувається зі словами іноземного походження. Диск – дуже цікаве слово. Ми маємо його читати за німецьким алфавітом. Die – це D. На диску є гарна музика. Зверніть увагу, тут буде давальний відмінок, тому що питання де на диску. Auf der CD ist schöne Musik. Раджу запам'ятати ось це auf der CD на диску. Диски нові та яскраві. Die CDs sind neu und bunt. В цьому випадку теж ми просто додаємо літеру S у множині. Наступне слово шеф. Буде декілька варіантів, як це сказати на вищих рівнях. На цьому рівні все дуже просто. Ми просто кажемо der Chef. Зверніть увагу, як ми пишемо. Це мало б читатися Х на початку, але ми читаємо Ш. Der Chef. Шеф багато працює. Der Chef arbeitet viel. Шефи часто п'ють каву. Die Chefs trinken oft Kaffee. Вже третє слово, у якого в нас буде в множині літера С в кінці. Комп'ютер. Der Computer. Зверніть увагу, перше англійською читаємо, так, computer. По-друге, ось цю ER в кінці ми не читаємо. Це буде діяти для всіх слів, де в кінці є ER. Computer. Комп'ютер дуже старий. Der Computer ist sehr alt. Комп'ютери у школі дуже повільні. В цьому випадку в множині ми кажемо Die Computer in der Schule sind sehr langsam. Чому ми нічого не додали? А тому що в кінці у нас ER, і ми в цьому випадку у чоловічому та середньому роді не будемо додавати закінчення. Це дуже зручно, ми просто змінюємо артикль і все. Der Computer, die Computer. Наступне прекрасне слово пані. Die Dame. Пані носить червоний капелюх. Die Dame trägt einen roten Hut. Множина. Пані у парку веселі. Die Damen im Park sind fröhlich. Це слово часто використовується у темі одягу, тобто жіночий одяг, жіноче відділення і так далі. Тому вчимо. Подяка. У нас є дієслово danken, і ми знаємо, що якщо ми en забираємо, то найчастіше у нас іменник буде з артиклем der.
Der Dank. Ну і велике дякую. Vielen Dank. Ми це кажемо в акузативі. Ми до слова viel додаємо en. Vielen Dank. Дуже дякую. Дата. Das Datum. Будь ласка, напишіть дату у формуляр. Зверніть увагу, я сказала, де напишіть, в німецькій мові це буде куди. Ми в німецькій мові пишемо кудись на дошку, у формуляр. Bitte schreiben Sie das Datum auf das Formular. Артикль визначити тут легко, тому що у нас ум в кінці, а це означає, що це das Datum. І слова, які мають суфікс ум, в множині будуть мати закінчення en. Die Daten. Дата є в календарі. Die Daten stehen auf dem Kalender. Так, тут ми кажемо ніби стоять, але ми часто будемо використовувати, що щось десь написано саме з дієсловом steht. Da steht, тут написано, що і так далі. Дискотека. Die Disco. Дискотека сьогодні гучна. Die Disco ist heute laut. Множина, так як у нас О в кінці, у нас немає іншого варіанту, як додати літеру С. Die Discos. Дискотеки часто заповнені. Die Discos sind oft voll. Лікар, але не те, що Arzt, яке ми вчили в попередньому відео, тепер це der Doktor. Wir gehen zum Doktor. Ми йдемо до лікаря. Множина звучить дуже цікаво. Die Doktoren. Так, наголос зміщається. Die Doktoren arbeiten im Krankenhaus. Лікарі працюють у лікарні. Подвійна кімната, тобто кімната на двох людей. Ми тут, в принципі, маємо вивчити слово подвійний, це буде Doppel. Doppelherz, знаєте, ліки такі є. А тут у нас буде Doppelzimmer. Das, ми знаємо, Zimmer у нас das. Відповідно, останнє слово визначає артикль цього слова. Das Doppelzimmer. Ви хочете кімнату для двох чи для однієї людини? Wollen Sie ein Doppel- oder ein Einzelzimmer? У множині das Zimmer, так само як і der Computer, не буде отримувати закінчення. Die Doppelzimmer. Двомісні номери чисті та світлі. Die Doppelzimmer sind sauber und hell. Село. З цим словом важко підібрати якісь асоціації, його потрібно просто вивчити. Das Dorf. Ми тут літеру Р знову ж таки не читаємо, тому що перед нею стоїть голосна. Das Dorf. Вона живе у селі. Тут нам потрібен давальний відмінок, тому що вона живе де? Sie wohnt in einem Dorf. Множина. Тут типова множина середнього роду, додаємо «е» і за потреби умлаут. Тут у нас літера О, тому умлаут з'являється. Села маленькі, але красиві. Die Dörfer sind klein, aber schön. Принтер. Der Drucker. Найчастіше слова із закінченням «е», особливо які йдуть від дієслова, найчастіше, не завжди, будуть чоловічого роду. Принтер зламаний. Der Drucker ist kaputt. Множина. У нас є «е», у нас є чоловічий рід, але умлаут тут не з'явиться. Якщо ми хочемо сказати, принтери друкують швидко, ми кажемо Die Drucker drucken schnell.
Г. Да, можна використовувати як скоромовку. Die Drucker drucken schnell. Оголошення, таке як, наприклад, у транспорті або на вокзалі. Die Durchsage. Ми знаємо, що якщо слово маленьке, в кінці літера «е», у нас є слово «Sage», то це буде жіночий рід. Die Sage, die Durchsage. Я не зрозуміла оголошення. Ich habe die Durchsage nicht verstanden. Множина у нас дуже проста, це жіночий рід, додаємо літеру «н». Die Durchsagen. Оголошення зрозумілі. Die Durchsagen sind klar. Слово «спрага», воно звучить трішки дивно, але ви часто його будете використовувати у значенні «я хочу пити». Вони скажуть типово «я маю спрагу». Отже, der Durst. Знову голосна У, далі Р. Der Durst. У вас є щось попити? Я хочу пити. Haben Sie etwas zu trinken? Ich habe Durst. Спеціально я двічі сказала пити, пити. В німецькій мові ми скажемо: у вас є щось попити? Я маю спрагу. І якщо це, наприклад, я дуже хочу пити, ми можемо сказати Ich habe großen Durst. І останній іменник душ. Die Dusche. Жіночий рід, в кінці літера Е, die Dusche. У нашій квартирі є лише один душ. Unsere Wohnung hat nur eine Dusche. І множина, жіночий рід ен, ну в цьому випадку просто н, душові кабіни сучасні. Die Duschen sind modern. Наступна наша частинка – це дієслова, і більшість з них ми вже чули, тому що іменники дуже схожі на дієслова. Так ось, наприклад, дякувати. Danken. Ви дякуєте своїм друзям. До речі, дуже часто це плутають своїм. В українській воно є, і ми можемо сказати я своїм, ти своїм. А у них це просто як присвійний займенник. Ви дякуєте своїм друзям. Ihr dankt euren Freunden. І в минулому часі ви дякували своїм друзям або подякували. Ihr habt euren Freunden gedankt. Ihr habt euren Freunden gedankt. Тривати. Dauern. Заняття триває годину. Der Unterricht dauert eine Stunde. І минулий час. Заняття тривало годину. Der Unterricht hat eine Stunde gedauert. Мати право. Звучить трішки дивно, але це поширене дієслово, ним часто користуються. Це модальне дієслово dürfen. Тут дуже цікаве відмінювання. У нас буде одна колоночка однини ich darf, du darfst, er darf. Р ми не читаємо, тому що голосна перед нею. А друга колоночка буде як в інфінітиві. Wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. І це таке типове дієслово. Чому модальне? Воно зазвичай використовується з іншим дієсловом І воно відмінюється по-дивному. Тобі можна тут сидіти. Du darfst hier sitzen. Йому можна було тут сидіти. Er durfte hier sitzen. Зверніть увагу, я не кажу це речення в перфекті, бо це незвично. Ми кажемо претеритум durfte. Er durfte hier sitzen. Приймати душ. Так, це duschen. І що важливо, ми тут маємо використовувати частинку sich, тому що ми себе миємо. В німецькій мові ми тоді додаємо частинку sich. Вона приймає душ кожного вечора. Sie duscht sich jeden Abend. Ми вчора прийняли душ. Зверніть увагу, тут ми, тому це буде не sich, ми маємо провідміняти. Wir haben uns gestern geduscht. Wir haben uns gestern geduscht. Далі два цікавих дієслова, які часто плутають. Ми вже говорили сьогодні про принтер, тепер будемо говорити про слово друкувати. Це drucken. Er druckt die Seiten. Він роздруковує сторінки. І минулий час: вони надрукували сторінки. Sie haben die Seiten gedruckt. І в нас є дієслово натискати на щось, і це буде drücken, тобто з умлаутом. Ти натискаєш на кнопку, du drückst den Knopf. Ми можемо сказати, я тримаю кулачки. Німецькою це буде я тримаю за тебе великі пальці, ось так, так? І ще вони скажуть не тримаю, а вони скажуть я тисну пальці. Ich drücke dir die Daumen. Тобто я за тебе вболіваю, давай, я в тебе вірю і так далі. І минулий час: ви натиснули на кнопку, ihr habt der Knopf gedrückt. Так, і ми повільно рухаємось до третьої частинки. Як завжди, ви молодці. Я вами пишаюсь, що ви налаштовані так серйозно вчити слова, і пам'ятайте, що за вас їх ніхто не вивчить, тому я вірю, що ті, хто зараз дивляться це відео до цієї частинки, що вони точно вивчать німецьку мову. Наступне слово у нас приблизно. Circa. Це слово часто пишеться скорочено. Наприклад, дорога до вокзалу займає приблизно 10 хвилин. Der Weg zum Bahnhof dauert circa 10 Minuten. Тут у нас буде декілька варіантів, і, в принципі, це слово теж саме по собі досить цікаве. Це слово da. Я залишаюся тут, ich bleibe da. Поруч. Важливо, це не означає біля чогось, це означає поруч. Тобто ми кажемо, лампа стоїть на столі. А поруч, це вже окрема частинка речення, а поруч з нею лежить книга. Die Lampe steht auf dem Tisch und daneben liegt ein Buch. Ми вже сьогодні вчилися, як сказати дякую, це може бути vielen Dank, а ще ми можемо просто сказати danke. Наприклад, дякую за квіти. Зверніть увагу, ми тут кажемо за, німецькою це обов'язково буде für.
Danke für die Blumen. Наступне слово дуже класне і важливе для структурування тексту. Я дуже раджу своїм учням його використовувати. Слово «потім». Ми маємо структурувати і казати спочатку, потім і після цього. Тоді наша думка здається логічнішою і легше слідувати за подіями, що відбулось після чого. Отже, це dann. Ми йдемо спочатку скуплятися, а потім у кінотеатр. Wir gehen zuerst einkaufen und dann ins Kino. Далі, твій, це у нас буде dein або deine, в залежності від артикля слова. Нагадую, ми не орієнтуємося на українську мову. Якщо це der або das, це буде dein. Якщо це die, тобто жіночий рід або множина, це буде deine. У нашому прикладі є слово машина, це твоя машина, це вона, але в німецькій мові це воно, тому що das Auto. Тому ми запитуємо, ist das dein Auto? Далі, тому що багато хто вчить на вищих рівнях інше слово, і це забуває, і його порядок слів забуває. Отже, що важливо, ось це слово тому що це нуль. От просто запам'ятайте, що воно займає нульове місце. І перекладається воно denn. Ти йдеш з нами, тому що фільм супер. Kommst du mit? Denn der Film ist super. І те, що я мала на увазі, чому займає нульову позицію. У нас є denn der Film ist super. Der Film – це перше місце, denn 0, ми не рахуємо його. І друге у нас ist. А у нас в німецькій мові є правило, що на другому місці завжди дієслово, якщо немає питань там і так далі. У розповідних реченнях у нас дієслово на другому місці. Я завжди ось так учням показую. Ще один переклад цього слова, який всіх дуже збиває, особливо коли вони роблять hören. Це ніби як питальне слово типу ж. Was machst du denn? Що ж ти там робиш? Ми б українською так не запитали, німецькою це досить типово запитати з denn. Що ж ти робиш? Що ти робиш? Далі. Тебе, це буде dich. Наприклад, я бачу тебе, ich kann dich sehen. Далі. Цей. Якщо ми хочемо точно сказати ось цей стіл або ось ця книжка, це слово буде залежати від артикля. У нас буде dieser, те, що der, dieses, те, що das, і diese, те, що die. Наприклад, цей стіл дуже старий. Dieser Tisch ist sehr alt. Ця книжка цікава. Dieses Buch ist interessant. Ця квітка гарна. Diese Blume ist schön. І по відмінкам вони теж будуть відмінюватися, але це вже окрема історія. Далі ми вивчили тебе, це dich, і тепер буде тобі. Кому? Dir. Наприклад, я поверну тобі завтра книжку. Ich gebe dir das Buch zurück. Там або туди.
Там це буде dort, а туди dorthin. Наприклад, я йду туди завтра і зустрічаюсь з друзями. Ich gehe dorthin und ich treffe meine Freunde. На вулиці або назовні draußen. Діти грають на вулиці у садку. Die Kinder spielen draußen im Garten. І останнє слово на літеру Д – це через. Ми йдемо, наприклад, через місто. Wir gehen durch die Stadt. І тут дуже важливо, тому що пізніше буде слово über, важливо розрізняти. Durch – це буде через щось, саме через, тому що über – це з однієї точки в іншу дійти. І тому durch ми часто кажемо через місто, durch die Stadt, а через парк, durch den Park. З über, наприклад, über die Brücke, через міст. Ще це може означати над чимось. Молодці ті, хто дослухали відео до кінця. Дуже класна витримка. Я переконана, що цей список слів вам допоможе у житті. Це слова, які визначені саме в рамках рівня А1 і вимагаються, тобто зустрічаються на різних іспитах, і наступні всі джерела, рівень А2, Б1, вони вже побудовані з точки зору, що ви ці слова знаєте, тому не нехтуйте ними і вивчайте. Без класної основи не буде німецької. Можете перейти на мої попередні відео, переглянути, послухати на фоні, повторити слова. Не забувайте за вподобайки, вони мене дуже підтримують, адже я дуже вкладаюся в матеріали, і мені важливо бачити, що вам відгукується те, що я даю, і що воно справді вам корисне.